На превеликий жаль, зробити іншою, бо такі часи. От дивіться, в Україні, від України чекатимуть звіту за надану США допомогу, як тільки республіканці візьмуть під свій контроль Палату представників, Сенат і Білий дім. Окрім того, відбудеться слухання щодо корупції. Про це Київпост повідомляє з посиланням на власні джерела. Інсайдери з Вашингтону кажуть, що керівників Конгресу цікавить не лише підзвітність, а й розбирання щодо ймовірної корупції в Україні. Окрім того, за словами Стівена Мура, якого Політико називає людиною республіканської партії у Києві, новий республіканський конгрес хоче допомогти Україні перемогти. Проте конгресмени також хочуть, цитата, побачити відповідальність за гроші, які США надіслали аж до долара. До таких висновок, висновків політик дійшов після зустрічі з більш ніж сотнею офісів Капітолію республіканської партії. Пані Софія, ну ось е, ця історія, та а в який спосіб і е, що головне будуть аудитувати е, конгресмени?
Ну, я не маю інформації, що саме вони будуть аудитувати, але питання в тому, що я теж хочу побачити повний звіт, і не тільки за американські кошти, але й за кошти українські.
Угу. Угу.
Тому що ми маємо ситуацію, коли кошти йдуть в Україну з різних сторін, українці дають величезну частину коштів своїх податків, те, що витягають із наших регіонів, забирають Пе Де Ф О. Але ми не бачимо чіткої звітності, ми бачимо навпаки скандал на скандалі щодо того, куди ці кошти пішли і куди вони не були витрачені або були витрачені неефективно. Насправді це з одного боку нормальна ситуація, коли вимагають звітності, особливо країни, які не зобов'язані нам допомагати по великому рахунку. Вони ж мають відзвітуватися перед своїми виборцями, перед своїми платниками податків.
Абсолютно.
З іншого боку, Україна наразі діє дуже безвідповідально, тому що, знаєте, дуже довгий час питання корупції навіть не дуже й піднімалося. І коли ми, як опозиція, порушували ці питання, нам казали, знаєте, давайте зачекайте, єдність, перемога, нам треба активно працювати. Але те, що зараз витворяє наша влада, її представники, її відомства і міністерства, ну це ж переходить усі межі розумного. Минулого тижня дуже багато говорилося на звіті про звіт Рахункової палати, зокрема в контексті телеканалу «Рада».
Угу.
Але на цьому звіті було ще одне питання, яке стосувалося Міністерства стратегічної промисловості. Не вглубляючись в деталі, останнє питання, яке я задала представнику Мінстратпрому, це було, а що там з мінами? Отими бракованими мінами, на які дають гроші наші західні партнери, коли нарешті будуть міни постачатися на передову в належної якості і хто буде покараний? Знаєте, яку я відповідь отримала?
Прошу.
Ось ті волонтери, блогери і активісти, і ще й ті військові, які роздули це питання, вони страшно нашкодили українській державі, бо західні партнери ставлять під питання продовження фінансування нашого виробництва.
Тобто не той, хто виробив неякісні міни, ставить під загрозу, не той, хто це все погодив і це, хто це все пропустив, а виявляється, блогери, волонтери і військовослужбовці винні в тому, що щось не так у них з мінами.
Угу.
Я кажу, хлопці, та так не може бути. Це треба совість мати такі речі говорити. І невже вони думають, що наші західні партнери тотальні ідіоти? Так, вони хочуть нашої перемоги, так, вони хочуть нам допомогти. Але якщо у нас крадуть вздовж і впоперек кошти, а їх, значить, хтось краде, раз немає достатніх матеріалів, ну то ми перемоги точно не можемо бачити. Тому я думаю, що тут оце от питання аудиту безпеки, зупинки допомоги, воно йде п'ятдесят на п'ятдесят і дуже залежить від нас. Якщо Україна зараз покаже якісні розслідування, якщо Україна зараз зробить якісні закупівлі, ну, от, наприклад, чому у нас на кінець року сто мільярдів коштів Агенції оборонних закупівель? Я розумію, що там дуже стараються обережно зараз це все закуповувати, але, значить, треба більше людей для перевірки залучати. Не може бути, що у нас на фронті тотальна потреба у всьому, а тут сто мільярдів лежить і ще і невідомо, як буде використаних. Або та сама ситуація з мавіками нічними. Ну, чому фонд Порошенка і справа громад можуть законтрактувати мавік кордоном? Чому вони їх можуть викупляти? При крайній потребі ми можемо вже і сьогодні знайти навіть на теренах України величезну кількість нічних мавіків, а наше міністерство не може їх закуповувати. Знову ж таки, наші закордонні партнери цього не бачать. Мені видається, що вони навпаки готові нам допомогти знайти усе можливі контракти, щоб Україна швидше це все е, закупляла, постачала на фронт, а відповідно створювала менше на майбутнє проблем нашим партнерам, яким хочеться просто займатися своїми економічними питаннями і жити щасливо. Але ж е, ті речі, які творяться, це ж неприпустимо. І насправді, знаєте, що було дуже прикро, минулого тижня було крайнє засідання Верховної Ради цього. І що ми отримали? У нас майже не було безпекових питань або питань оборони в порядку денному. Вони нікому не були потрібні. Ні слугам не були потрібні, ні Кабміну не були потрібні, ні президенту, зрештою, воно не було потрібно. І тому наші закордонні партнери ставлять питання руби. Якщо ми вам допомагаємо, то будьте ласкаві звітуватися. І я думаю, тут не питання в республіканцях, тут питання у відповідальності за ті кошти, які вони нам надають. І якщо б Україна використовувала їх належним чином і не було, і була б достатньо прозорісті постачання фронту за ті, що Україна мала зробити безпосередній процес, то, то би і не було таких самих перевірок.